Доброго дня, друзі! Радий вас вітати. Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, яка стосується, знову ж таки, наших любимих орендних відносин. І поговоримо сьогодні про те, як повернути земельну ділянку з оренди. І будемо посилатись більше на нову практику Верховної Палати Великого Суду. Розбираємо дуже таку цікаву, важливу тему, яка стосується дуже-дуже багатьох власників земельних ділянок в нашій рідненькій країні. Уявляємо ситуацію наступну. Ви здали свою землю в оренду, договір закінчився, а орендар, красавчик, да, продовжує нею користуватися. На жаль, це сама одна з найпоширеніших проблем. Донедавна багато наших колег, юристів, власників землі вважали, що для повернення ділянки потрібно подавати так званий негаторний позов. Цікава думка.